Друзі, всіх вітаю, Григорій Пригеба. Асоціація міст України в Луганській області. Ну, провели такі загальні збори. Це що, очередной грант е, представника цієї асоціації е, Наталія Бойко, дивлюсь, виложила. І тут пише дифирамби, двадцять шість представництв, громад е, обрали а, единогласно Яну Литвинову. Да Яна Литвинова могла сама за себя проголосовать, она единственный представитель на сегодняшний день, э, действующий мэр, да, которого люди избрали. Кто остальные эти люди? Расскажите, who is who? Ну, я вообще бы всех бы погнал визволяти Луганщину, а Яну Литвинову, может быть, вообще в губернатори давайте. І щоб всі, всі жінки там позалишалися. Ну, пусть вони лучше керують Луганщиною нашою. Посмотрите на цих мордоворотів, блядь. Які вони представники громад? Юрченка друга людина. Так Юрченка він сразу ломанув. Еще в двадцать втором году со своей воинской части. Ну, є свидетели, которые говорили, как давали ему указания не захищати, не крепсооруження робити, щоб рубіжно е, обороняти, а вивозити со складов продукти питания в Дніпро. А он сидел в Лисичанске. первого квітня його призначив Гайдай главой Рубежанской военной администрации, а он чогось сидів у Лисичанске. Шибік оцей, Обуховський, який Лисичанск представляє, який купив за тридцять п'ять мільйонів табір за парканом, чи може Стрюк, цей мародер, ухилянт, я його називаю цей інвалід двадцять чотири, да? Групу собі в двадцять четвертому году, бачите, зробив. Ну, наробив цих О П Г з цим Кузієм мародером, со своїм заступником. Ну, хто ці люди, скажіть мені? Чи цей Донець, який теж покупав квартири там в три ціни в Щасті, сидів, сидів, зараз, бачите, в Кремінной він возглавляє. Та що це за сором, блядь? Ну, і навіщо вона надо, ця асоціація міст? А скажіть, будь ласка, Наталья Бойко, ну, ви грант подогрели этот, я понимаю, надо було провести, мобілізувати всіх, взбодрить, да, що давайте ж ми ж движемося, Луганщина ж буде, це вам так надо ж для отчета. А де представник міста Луганськ? Вот в этом коллективе міста Луганськ, это областной центр. Он всегда был, есть и им будет. Это областной центр. Де представник?
Де наш цей Красний Луч, Хрустальне, да? Свердловськ, Антрацит, Ровеньки, ну, та Свердловськ, Должанська. Де ці міста, скажіть? Е, Краснодон, Сорокіно. Де ці міста? Лутугіна і прочее, прочее, прочее. Чи ви про них вже забули? О, як е, грею, да? Європейські деньги. Гранди вам. Ну, наостанок, конечно, да. У Наталі Бойко ми віримо в перемогу. Конечно, ви вірите, кроме от этих от всіх. І повернення на рідну землю. Віримо в З С У. Віримо в квітучу Україну. А мені ганьба на вас дивитися. Да, дивитися на вас ганьба. Наталя Бойко, особисто вам вітання від всіх переселенців, від міста Луганськ, обласного центра Луганської області.